У затишній атмосфері кав'ярні книгарні «Крапля» сьогодні лунали не лише аромати кави, а й ідеї, досвід і натхнення. Лідери студентського самоврядування зібралися тут не випадково. Цей простір став майданчиком для живого діалогу молоді з людьми, які змогли втілити свою мрію в життя.
Робота зі студентськими радами продовжується. Сьогодні ми завітали дуже в класне місце – книгарню, кав'ярню «Крапля». Прагнемо мотивувати молодь для того, щоб вона займалася підприємницькою діяльністю, розвивала себе не тільки в навчанні, але й намагалася зробити щось для себе, працювати на себе і розвивати свої ідеї для того, щоб вони в майбутньому приносили їм якийсь досвід або ж гроші.
Засновники «Краплі» поділилися історією створення закладу від першої ідеї до відкриття дверей для всіх, хто любить книги, каву та справжні розмови. Молодь слухала не як на лекції, а як на відвертому чаюванні з тими, хто надихає.
Сьогодні ми з молоддю говоримо про наш простір, простір «Крапля» – це книгарня-кав'ярня в місті Кременчук, яка працює як в новому форматі для нашого міста, де ми використовуємо цей простір не лише для того, щоб попити каву або придбати книжку, а ще для того, щоб зібратися. Проводимо різні цікаві заходи. Ми вбачаємо в цьому дуже велику цінність, тому що ми можемо бути дотичними до корисних справ і впливати на формування більш якісного середовища навколо нас.
Зустріч пройшла в атмосфері відкритості та взаєморозуміння, надихаючи молодь на нові звершення та поглиблюючи їхнє розуміння сучасного підприємництва.
Дуже сподобався сьогоднішній захід. Все дуже було в такій теплій атмосфері, камерній. Було дуже цікаво почути історії життя власників цієї кав'ярні, почути про їх досвід, про їх улюблені книжки, якісь особисті моменти. Дякую таким людям і організаторам за те, що у нас є така можливість почути на собі, побачити та побувати в такому місці.
Організаторами зустрічі виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.